Банків. Банки комісію візьмуть, а чи ще треба буде платити якісь податки, чи десь знімають ці податки? Я тоді там коротко розказала, в мене не було часу, ну, яка знайома, це не просто не подруга моя, просто підписниця давня. То я їй то сказала, ніяких там податків немає, але ж питання глибше, якщо подивитися. І якщо далі я так ще собі в голові прокрутила, я так подумала, що знову ж чутки про фінансовий моніторинг. Що буде, якщо будуть рух коштів між картками, чи воно буде оподатковуватися? Видно ж, питання сюди було, в ту сторону. Тому це все теж стосується фінансового моніторингу, і люди про це вже говорять. Тому рано чи пізно щось буде ще мінятися, поки що ми тільки так говоримо. А далі побачимо, що буде робитися. Із тіні наші гроші повиводять.